Тільки термінові новини, вчасно та влучно. Ми рухаємось вперед. До Херсона не так вже й далеко, але роботи ще багато. ЗСУ просувається Херсонщиною. Російські війська вишукують способи помститися. Російська армія обстрілює тилові райони і вдається до техногенного шантажу, проте не має успіху на фронті. Але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі, їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. ЗСУ продовжують активні дії на Херсонському напрямку, і ворог відчуває затиснення між силами оборони і Дніпром, тому вишукує, як помститися. Зокрема, і обстрілами Миколаївщини. Окупаційні війська, грабуючи на Херсонщині магазини, банки, розповідають місцевим, що збираються вирушати в бік Миколаєва, а самі кивають п'ятами у бік переправи на лівий берег Дніпра. Тому це така психологічна операція, яку вони проводять і намагаються тиснути на населення в тилових районах і на окупованій території. ЗСУ просувається територією Херсонської області і до обласного центру. Їм залишилось не так вже й далеко, але роботи ще багато. За різними даними, в обласному центрі перебувають від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч визволителів, які налякані та психологічно зруйновані. Ситуація у місті зараз дуже напружена та складна, оскільки там перебувають понад двадцять тисяч путінських військових. Окупанти мають проблеми із забезпеченням, їм не вистачає продуктів, палива та зброї. Місцеві жителі спостерігають, як загарбники та колаборанти активно евакуюються із міста. Вони зазначають, що зрадники України сплять у бронежилетах і дуже жваво вивозять абсолютно все своє майно на вантажівках з правого на лівий берег та їдуть у бік анексованого Кримського півострова. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!